Привіт, компанія Fresh Auto, як завжди з вами на зв'язочку. Зніму для вас огляд по ось такому автомобілю. У нас є на майданчику. Це, як ви бачите, Volkswagen Caddy. Але, друзі, це не простий Caddy, того що це у нас Volkswagen Caddy дві тисячі двадцятого року випуску по техпаспорту, чистий двадцятий рік випуску з дволітровим дизельним двигуном потужністю дев'яносто кіловат, друзі. Це дев'яносто, у нас вже нові двигуни, дев'яносто кіловат. От, на повному приводі та в максі, максимально довгій базі. Гляньте, який він довжелезний. Максимально довгій базі, максі базі. От, на механічній коробці передач шестиступочка цей автомобіль. І що саме головне, що в даній автівочці всього-навсього сто п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят одна тисяча оригінального пробігу. Цей пробіг у нас є підтвердження по офіційному дилеру, що дана автівка заїжджала, все часто по регламенту в ній обслуговувалась. Так що наразі абсолютно ніяких моментів з даним автомобілем в нас немає. Реально класний кадік, свіжесенький, свіжопригнаний з Європи, а саме Швеції він приганявся, цей автомобіль. Е, повністю весь є обслужений, доглянутий. Вам, друзі, взагалі робити з цим автомобілем нічого не потрібно. Просто купили, переоформлення і собі катаєтесь. Обслужений класний автомобіль. Отже, е, зараз біжимо по комплектації, бо комплектація тут дуже-дуже крута, як ви вже бачите. Я вам розкажу, що є, чого немає по комплектації. Е, пробіжимося по стану самого автомобіля, я вам покажу, в якому він стані. От, і що? І, в принципі, побігли по комплектації, значить, друзі, е, релінги на даху автомобіля є, білий колір, е, фулледовська оптика, гляньте на ледах, яка вона як прикольно дивиться, бампера в колір кузова по ВІН-коду у нас, партронічки у нас передні та задні. Ні, а, партронічки триста шістдесят градусів, друзі, не тільки передні, задні, а партроники триста шістдесят градусів по кругу автомобіля. От, гляньте, бачите, і бокові є партронічки, триста шістдесят градусів, фаркопчик у нас є, довга база, е, диски в нас з, е, з резиною. Диск у нас оригінальний шістнадцятого розміру, легкосплавний, а резина в нас двісті п'ять п'ятдесят п'ять Continental літо, як новенька, новенька резина. Ззаду стоїть ресора, друзі, у нас цього автомобіля. Е, потім по салончику, гляньте, якого, гляньте, який же салон класний. Опа. Значить, що в нас є по салончику? Ох, як вебасточка нагрілась. Друзі, це вам не хухри-мухри. Гляньте. Два ключа, пульт керування вебасти, оригінальне мокре вебасто. Ось воно запущено тепленько в автомобілі. Казка, як то кажуть. Повний електропакет, підігрів дзеркал у нас є. Е, датчик світла, датчик дощу. Звичайно, шкіряне у нас мультикермо, друзі, шкіряне мультикермо. Е, бачите, кольорова панелька приладів, сто п'ятдесят одна тисяча по пробігу у нас є. Далі, що ще є? Запустимо зразу, запускаємо.
Так, запустили, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів. Зразу далі бачимо адаптивний круїз-контроль, друзі, в Кадіка адаптивний круїз-контроль, це просто капець. Адаптивний круїз-контроль маємо. Далі кондиціонер у нас є, підігрів сидінь у нас іде, велика магнітолочка у нас, зараз запустимо її. Ось тут у нас парктронічки триста шістдесят по кругу автомобіля включаються. Самопарковка є, друзі, бачите? Самопарковка, у нас є старт-стоп і спішечка. Далі тут у нас що є магнітолочка сенсорна на українській мові, заводській українській мові, в яку входять Android Auto, Apple CarPlay є, Bluetooth, телефони йдуть в цій магнітолці. Ну реально дуже класна. Класна магнітолка для Кадіка, це суперова прям, прям магнітолка. Далі, що ще в нас є? В принципі, тут все розказав по комплектації. Ну гляньте. А, і ще є бездротова зарядка до телефона, гляньте. ю ес бі зарядочки йдуть. Ну, типу, шестиступочка коробка. Ну, все як треба. Тобто, мені здається, все максимальна комплектація, краще вже бути не може. Так що, друзі, ось такий автомобіль у нас, до речі, скло кругом рідне, кругом нолік стоїть. Лобове може бути мініне, зразу кажу вам, а може бути не міні. Да, лобове мініне в двадцять третьому році Volkswagen, бачите, лобове скло. Ці всі, це все скло двадцяточка нолик кругом по кругу. Так що, друзі, ось така в нас комплектація автомобіля. Ну, як на мене, це реально дуже-дуже класна комплектація. Того, що е, максимально довгий кузов, повний привід і механічна коробка. Ну, блін, класна, класна автівочка. От е, далі, по автомобілю, по слідах від експлуатації, що є, чого немає. Трішки по передній частині, друзі, по передній частині пару присутньо декілька сколиків, там по капоті, по оптиці, по бамперу. Вони не критичні, нема таких сколів, що пробили і лак, і метал, до, ой, лак, і фарбу до металу, що вам треба щось фарбувати, робити. Такого тут немає, якісь пару, пару дрібних сколиків там є присутньо. От, е, ну так, якщо продивитись, да, на відстані вже і нічого і не видно. Ось тут якийсь там одненький сколик. От, а так все повністю є добре. Решту по кругу автомобіля, гляньте самі на камері. Трішки поріг, ось тут тільки поріг спереді, справа, бачите, підігнути трішки поріг. Біля бризовичка чуть-чуть, типу, от якщо відійти, ось так, я вам покажу, то трішки поріг пригнути, а так все гарненько, все на місці, все по зазорах, ніяких вмятин, подряпин, притертостей немає. От що зараз подивимося позаду. Задній бампер теж в нормі, без ніяких моментів. І з цієї сторони зліва, як на мене, також все добре. Пороги вже не погнути, подряпин, вмятин немає. Ні, тут все гуд, все добре. Так що ось така автівочка, це у нас карта водія, салончик, гляньте, в якому стані, ну, як новий автомобіль.
Поріг, кермо, трішки кермо, бачите, десь кольцо чи що під, піддерло. По кермі трішки таких пару моментів. А так все чистенько, гарно, в автомобілі не палили. В общем, ну, нормальний, гарний стан автомобіля. І зараз я вам покажу ще грузове відділення. З цієї сторони я вам ще забіжу. Карта переднього пасажира. Знову ж таки, поріг, бардачок, торпеда, загальний вигляд, отак ще раз вам покажу. Ось, і покажу по грузовому відділенню. Бокова дверка. Ось так. Зразу перегородочка, підлога, арки. Ой, гарно, а ну-ка ще ззаду гляну. Зараз я ще ззаду гляну. Так, гляньте. Арка з правої сторони ось так. З лівої сторони. Е- ліва дверка. Ще така решітка стоїть. Бачите, у вікнах, щоб не повибивали вікна, хтось якусь роботу робив. А так, в принципі, все є непогано доволі по цьому автомобілю. Саме головне, що, друзі, технічно вона ідеально, справна, чітка, як не знати що. Е, другий момент, що рідний пробіг даного автомобіля, що ніяких моментів немає. На холодну ніякі демпфера нічого не чути. Ну реально, класний доглянутий автомобіль. Так що ось така ситуація. В общем, хто для себе шукає ось такого Caddy Maxi на повному приводі, на механіці, будь ласка, заїжджайте до нас без проблем. Дійсно класний автомобіль. Приїдете, покатайтесь, подивитесь. З нашої сторони ми вам надамо максимально інформації багато, де купляли, в якому стані купували, історію від офіційного дилера, комп'ютерної діагностики. Хочете, поїдемо на офіційний дилер. Тобто без проблем можна вам надати максимум інформації, щоб ви дійсно зрозуміли, що автомобіль вартує вашої уваги. І, друзі, не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Можемо також вам його пригнати під двері, ви собі подивитесь вдома, пощупайте, покатайтесь і собі купите достойну класну автівку. Так що ось така ситуація, друзі. Якщо щось комусь не розказав чи не показав, будь ласка, набирайте, дзвоніть, пишіть. Дорозкажу вам, допокажу. І що, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.